Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо далі грати в нашу улюблену гру Mount and Blade 2 Bannerlord. Перед початком гри, як завжди, хотів тебе попросити підписатися на мій канал, оцінювати відео та, звичайно ж, коментувати. Будемо розвивати україномовний контент разом. Погнали! Так, четверта серія. Взяли темп. Взяли темп ми. Так, що тут почнемо? Іра. Є. 6800 золотих. Йдемо в Епікратею. У нас що, перегруз? Так, ніч мінус, сніг мінус, ліс мінус, заворушення мінус 2, полонені мінус, штраф кавалерії мінус. Ну, коротше, у нас одні мінуса. Так, торгівля. Зараз взяли. Корчма, нема ніхто. Продаємо полонених. Думаю, зараз є зміст зробити такий круг. Да? Може, когось по дорозі пікнемо ще. Продамо. По 12 беремо. Запас трохи. Так. 124 платимо кожен день. Нашому загонові. Тихо. Лишайся поки що тут. Давай потроху. Зараз шукаємо супутників. Компаньйонів. Йоріх, кавалерія. Так, 20 шкоди від натиску, плюс 10% шкоди від натиску завданої військової форматі. Ні, просто вміння верхової їзди для військ у вашій форматі до маневру. Ні, давайте натиск. Будемо давити. Опа. Бачу гроші, бачу гроші. Бачу гроші, але не хочу того.
Back off, stranger.
Один поранений, непогано. Так. Так. Годун. Годун. Це ж бляха. Так довго. 3,6 у нього. Також 3,6. Давай, пішов далі. Зараз ми його знайдемо. Ось він, Годун.
I don't think I know you. Peace to you, stranger.
Так, не думаю, що знаю вас. Ми вам. Мир вам, незнайомець. Ага.
Так. Так. Хоч познайомились. Скільки там ще лишилося з них? Воно тут. Ще трьох треба впіймати. Балгард. А ну цих кокнути. Швидесенько.
Back off, stranger.
Да, є. І що цікаво. Так, надіємось, що 1000 зараз нам тут дадуть за цей мод. Так. 1200. Непогано. Била. Поки що ні. Корчма. Так, і що? Розвідник 95. Бляха, є ще кращий. 120, якщо я не помиляюсь. Те з нею берем.
Peace to you, stranger.
Да. Так. І ще що? А. Ще трошки. Є ще 120, якщо не помиляюсь. Учений. Ну, усі ці учені. Учених цих треба зловити. Ех, бля. Ловись, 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 ловись. Так, прокачаємо. Оп, оп. Один вбитий. Візьмемо, зараз продамо. 25. Де це? Що тяг? Так ось якраз. 3. Зараз ми тебе одягнемо. Кобила в тебе немає, да? Ми тобі зараз щось придумаємо. Сибір. А ми цих так... Ні. Не встигнемо. 500. Угу. А, забув. Що, є зміст ловити їх і по 85 золотих продавати? Залежить, звичайно ж, від кількості і якості цих обучених воїнів. Давай, куди ти йдеш, бляха, у цьому лісі тебе і кокнуло.
You got a problem?
Ого. Так, до речі, щоб не забути поставити себе сюди і розвідку. Ось так. Так, тепер рухаємось в Ял.
189 золотих. Так, шкури. Шкури. Ага, тут все зрозуміло. Купити товар. Тут шкур 8. 120, це багато, да? Да, це багато. Яу. Так, мої навички. Ось так, так, так. 110. Що я казав? А у тої тьоті скільки? Зараз. 95. Беремо його також.
Yours is not a fake.
Нічого страшного. А є ще й 120. Подали. Так. Ставимо цього пупсика. 8, а у мене? Ну, поки що нехай буде тут. Потім вона все одно для загону якраз норм. І якщо не помиляюся, потрібно лідерство і керування. Керування для міста, лідерство для загону. Так, шукаємо далі медика. Медика або знать. Так, тут якась задача. Не будемо ми випробовувати знову долю, бляха. О, тут хтось сидить. 550. Ну давай, бля, поговоримо. Це так от. Це де розуватися треба? А? А де цей? А, о.
Yours is not a face I know.
Ти мене ще побачиш, ти не хвилюйся. Хватило 700. Корчма. Лідерство. 60. Ну, нехай закріплюємо поки що. Так, ще двох лордів.
Зараз медика нам потрібно. Лікаря. Ой, як ти довго. 5-1 мародерів. Звичайно ж, тут нікого немає. Тут я навіть не хочу заходити на цю арену. Тут луки. Давай, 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 давай. Ти йди за нами, йди, йди, я зараз вам щось покажу. Чук. Чі.
We're not looking for a fight.
Один вбитий, один поранений. Чудово. 229, майже 230. Давай.
We're just harmless.
Два вбитих. Як так? Як ви так? Ти що, без зброї, бля? Ой, бля. Скільки грошей завіддав. Скільки? 600. Ні, 900, майже 1000. Так, цих мародерів ми лишаємо в спокої. Так, тут що у нас? Акала. Суран. А ну давай, хто тут сидить? Харизма. Да, ти харизматичний. Ого! Нічого собі, да. Ну, давай назад. Колись. Куруна. Куруна.
Yours is not a face I know.
Куруна.
What is your name, stranger?
Ще й бій. Я. Ще одно. Бляха, муха. О.
You best back off.
Точніше вас. Що вас так, забирали. Що там, рівень? 2. Це 2. Чайкан. Де ти був? Я був у Чайканді. Одере ще так. Корчма. Звичайно ж, нікого немає.
Скільки? По 8. О, беремо повний. Ось так. Ідемо далі. О, Мончук. Мончук, собака. Не хочу 700 платити за тебе.
Yours is not a face I know. What is your name, stranger?
Дивіться, який шолом у нього. Ру-ру-ру-ру. Ру. А ну давай. Ру. Ру. О! Чаган. Ми вами знайомитись зараз. Потім. На полі бою. Так, рухаємось в Епікратею. Там ми поговоримо з Естиною, Естіною, як і Корчма. Ніхто. Далі. Ми собі йдемо, золотий запас трохи у нас є. 200. Але ніхто не думає, що у нас він не гумовий. Він рано чи пізно закінчиться. Давай. Аргорон. А, немає що продати. Корчма, нікого. Ну, давайте цих хоч кокнемо. Давай, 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 давай.
Yeah?
Опа!
Oi.
А! А! Не впевнений. Ми ще нульовий рівень, да. Так, щоб не тягати. Підтримуємо свій золотий запас. А цікаво, його рука не болить так? Весь день прапором махати. О-о-о. Особисто треба. Ні, а ні, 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 ні. Сюди, особисто.
We've got no quarrel with.
Да.
I'm in command!
Бо зараз протуплять.
Give 'em hell!
Давай, камінчики. Опять шкоди. На, позор. Позор. Ганьба. Ганьба. А сокири? Сокири. А я. Мінус по два мародерові. Ходи. Опа. Ще одна сокира. Кому її віддати? На мене. Один поранений. І що? Да. Перший рівень. Діатла. О, так тут що? А, ще одного треба добрати. Поруч мені нікого немає. А, прекрате. Давай. Давай, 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 давай. Рухай. І стіна.
Yes. Do I know you?
Така ти страшна, скільки тобі років? 50.
I, so? Is that you? The of course, up before, let me, there's good. I do not when.
Да. Без мене не можна. Я ж не хочу. Ой, не хочу. Чого не кричите? Я їх так і так. Хлопці, отак я на арені дрався. В першому серії. Ось так, ось так. Я їх пікав і пікав, і мене. І це нічого не було. А чого ж ти кричиш? Ніч на вулиці. Давай, давай, давай. Дивіться, дивіться, залізла на. А я теж лізу. Я думав, зараз мінус пів хп, бля. А чого ж ви кричите?
О. Це був звук пики. Ну я. Давай, давай, давай. І я. І ще двоє, да? Не показую. Ну. І ще один. Молодці. Якщо що, мус. А, ні. Зараз не провалити цей момент, де треба. Я не веду зі смертними дуелі. Я не б'юся на дуелях з розбійниками. Намахав. Берем. Кількість 5. Поки що закріплюємо. О, отак, де цей пупсик? Да. Це тобі. Це тобі. А де це? Це тобі. Дев'ятий день, весна. Угу. Якщо щось, то трохи ще лишилося. Опа, укриття. Скільки у вас тут? 14. Так, декілька прокачок. 400 віддали.
Listen up!
Arrows! Move out!
Там дві кобили ще. Ну, я трохи пошмарюсь. Брод. Ага, маляха. Да. Ого-го-го, це стрьомно. Коли ти на полі бою і летить усе. Оп. Оп. І. Тихо. Оп. Оп. Так, 5 на 3. Вже час. А як? Волоси. Давай, давайте, давайте. Залп! Уф, уф. Є. Може, кобилу? Ні. Не хочу. Де це? Що це? О! Поки що так, тримайся. Щит, щит тобі ще дам, тьотя. Гарно виглядає. Так, щось ми тут прокачали. Да? Куди вкинути? В розвитку чи в тактику? В розвитку чи в тактику? Навіть не знаю. Ось, тикай. Так, марунат. Можна трохи плюхнути тут? Думаю, да. Думаю, да. Да. А ну? Да.
You best back off.
Не кричи. Два вбитих, бляха. Муха. Два вбитих. Так, ми вже тут.
Good to see you. Come, we want, but in return.
О! Nice. Вчений. Вчений так вчений.
Aye, sir.
Вчений так вчений, так, бля. Де? Нам тепер потрібен медик. Так, тобі що тут треба? Меч, арбалет, пілум.
Sorry, I don't think I know you. So, is that a bot?
Не, його.
No, I do not.
Погнали.
You finally arrived. We have to be clear that you.
Давай! Швидше, швидше, швидше. Що ж, я думаю, в наступній серії ми будемо штурмувати. Що? Як це назвати? Укриття. Ні, треба придумати щось інше. Добре. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Лишайтеся на каналі, оцінюйте відео, коментуйте. До зустрічі. Пока.